Друзі, привідом для цього відеозвернення стала ситуація, яка склалась з малим та середнім бізнесом у місті Запоріжжі та інших регіонах України, де вони потрапили під загрозу фактичного знищення. До мене, як до голови громадської організації «Наша вільна Україна», звернулися сотні підприємців міста Запоріжжя, ось їхні всі дані. Яка ситуація? Використовуючи злочинну методику 315, міські тепломережі міста Запоріжжя нараховують людям баснословні цифри: десятки, а то без перевершення і сотні тисяч гривень. При тому, що Запорізька область є окупованою майже на 70%. Шановні можновладці, поясніть, як бізнесу сплачуватися ці шалені рахунки, зовсім не маючи доходів. Чи розумієте ви, що, отримавши перші рахунки за опалення у десятки, а то й сотні тисяч гривень, усі невеликі крамниці, аптеки, перукарні, офіси тощо просто-напросто закриються, а десятки тисяч працівників опиняться на вулиці без засобів для існування? І якщо ці люди залишаться на вулиці, це буде відповідальності влади. Тому я звертаюсь до прем'єр-міністра Шмигаля, голови профільного комітету Верховної Ради Андрея Геруса, до міністра регіонів і громад Чернишова. Почуйте, будь ласка, бізнес, тому що якщо люди питаються щось вирішити в судах, їх там навіть не слухають. Тому що з одної сторони процесу є підприємець, бідний, нещасний, а з іншого концерн теплові мережі, який гребе гроші лопатою і покупає по 40 тисяч гривень кипятильники і кофе, яке всі, мабуть, чули. Тому я дуже вас прошу, бо народ загнан в кут. І ви знаєте, що єдине, що залишається народу, це спротив. Давайте не будемо нагнітати ситуацію у Запорізькій прифронтовій області, а розпочнемо діалог. Дякую.